Був обурений висловлюваннями митрополита Феодосія, тому попрохав СБУ звернути на нього увагу. Розповів військовий капелан Володимир Гладковський. Його сьогодні заслухали у Соснівському райсуді Черкас як свідка у справі. За словами чоловіка, Феодосій називав духовенство Православної церкви України маргіналами, а УПЦ возвеличував. Відповідні заяви опубліковані у Ютубі. Першим опитував свідка прокурор Вадим Коломієць.
Не можна когось там возвеличувати і казати, тим більше церкву російського патріархату. Ну, це всім ж відомо, це не то, що змінилася назва, вона не міняє суть.
Вас ще допитували як в якості потерпілого. Вам якась шкода завдана вказаною дією?
Ну, морально.
Особисто вам?
Моральна шкода, це принижує мою гідність.
Поясніть, будь ласка, в чому?
Згодом свої питання озвучив і обвинувачений.
Володимир Геннадійович, скажіть, будь ласка, те, що вас обурило в моїх інтерв'ю, в моїх словах, це ваша громадянська позиція, чи це суто така корпоративна позиція представника ПЦУ, що образили суто вашу корпорацію, вас особисто чи ваших знайомих? Чи це ваша громадянська позиція?
Дивіться, це є моя позиція як настоятеля релігійної організації, керівника релігійної організації, відповідно, як військового капелана, як громадянина України.
Наступне судове засідання у справі запланували на 11 грудня. Нагадаю, як повідомила речниця СБУ в області Катерина Дрога, Служба безпеки України 20 лютого 2023-го повідомила про підозру митрополиту Феодосію за статтею розпалювання релігійної ворожнечі. 6 квітня йому вручили другу підозру за статтею виправдовування та заперечення збройної агресії Росії. А від 6 жовтня його вчергове підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі.